Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу запросити вас до розважання над дуже важливим і глибоким питанням. Як Бог проявляє себе в нашому житті? Бо часто ми питаємо, де ж Господь? Чому я Його не бачу? Як відчути Його присутність? Насправді ж Бог є завжди поруч, але проявляє себе по-різному. У створінні, у любові, у Святому Письмі, у церкві, у стражданні, у тиші молитви. Передусім Бог являється нам через світ, який Він створив. Коли ми дивимося на небо, на гори, на море, на квітку чи навіть на маленьку дитину, ми бачимо сліди Божої величі. Псалмопівець каже: «Небеса оповідають славу Божу, а твориво Його рук сповіщає небозвід». Природа – це мовчазна проповідь про Творця. Кожен світанок і кожна зоря на небі говорить: Бог є. І коли ми навчимося бачити цю велич у дрібницях, тоді серце наше сповниться подяки. Але Господь не лише у величі природи. Він також проявляється в любові між людьми. Святе Письмо каже: Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо один одного, Бог у нас перебуває, і любов Його в нас досконала. Перше послання Івана, четвертий розділ, вірш дванадцятий. Кожного разу, коли ми допомагаємо іншому, коли прощаємо, коли підтримуємо, через нас діє Бог. Ми є Його руками і серцем у цьому світі. Любов – це найочевидніший знак Божої присутності. Ще одне місце, де Господь являється нам – це Біблія. Святе Письмо – це живий голос Бога до кожного з нас. Апостол Павло каже: «Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання у праведності». Друге послання до Тимотея, третій розділ, вірш шістнадцятий. Коли ми читаємо Євангеліє, ми зустрічаємо самого Христа. У Його словах сила, що зцілює, підтримує, відкриває нам істину.
І дуже важливо щодня знаходити час, аби слухати цього Божого голосу. Бог присутній серед нас особливим чином у церкві. Ісус обіцяв: «Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них». Євангелія від Матея, розділ вісімнадцятий, вірш двадцятий. Найглибше ж Господь присутній у Євхаристії. Апостол Павло пише: «Чаша благословення, яку благословляємо, чи ж не є причастям крові Христової? Хліб, який ламаємо, чи ж не є причастям тіла Христового?» Перше послання до Коринтян, десятий розділ, вірш шістнадцятий. Кожна літургія – це момент зустрічі з живим Богом, який приходить до нас не символічно, а реально. Приймаючи святі тайни, ми відчуваємо, що Господь є тут, поруч, у нашому серці. Часто ми думаємо, якщо я страждаю, значить Бог мене залишив. Але це неправда. Саме у стражданні Господь особливо близько. Бог нам прибіжище і сила, допомога в недолі. Псалом сорок шостий, вірш другий. І пророк Єремія передає слова Господа: «Бо я з тобою, говорить Господь, щоб тебе спасти». Єремія, тридцятий розділ, вірш одинадцятий. Христос сам пройшов через страждання і смерть. Тому Він розуміє кожен наш біль. І саме тоді, коли нам найважче, Господь підтримує нас невидимо. Ще один спосіб, як Бог являється нам – це молитва. У ній ми вчимося слухати не лише свої прохання, а й тихий голос Господа. Пригадуємо досвід пророка Іллі. А по землетрусі вогонь, та й в вогні Господа не було, а по вогні подих лагідного вітру. Як почув Ілля, закрив він обличчя своє плащем. Перше Царів, дев'ятнадцятий розділ, вірші з дванадцятого по тринадцятий. Бог не завжди говорить гучно. Часто Він приходить у тиші серця, у спокої, у внутрішньому мирі після молитви. Саме тоді ми найсильніше відчуваємо Його близькість.
І нарешті Бог проявляється в самому факті нашого існування. Апостол Павло каже: «Бо в нім ми живемо, рухаємося і існуємо». Книга Діянь, сімнадцятий розділ, вірш двадцять восьмий. Кожен наш подих, кожен новий день – це дар Божої присутності. Без нього ми не могли б існувати жодної миті. Отже, дорогі у Христі, Бог проявляє себе у нашому житті багатьма способами: у красі створіння, у любові ближніх, у своєму слові, у церкві і таїнствах, у стражданнях, у тиші молитви і в самому нашому існуванні. Головне навчитися відкрити серце і побачити ці знаки, бо Господь завжди поруч. І коли ми живемо з вірою, ми щораз більше переконуємося: Бог не є далеким, Він є тим, хто любить, підтримує і провадить нас. Нехай це розважання допоможе кожному з нас відкрити очі на Божу присутність у нашому щоденному житті. Амінь.